Вітаю вас, мої дорогенькі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на лютий місяць. Подивимось, чим буде наповнений місяць. Ну що ж, мої любі, три колоди по три карти. Я вже почала робити і вимкнула, поправляла телефон і нажала кнопку «Стоп». Тому перших три карти, які я вже вийняла, не буду міняти, я, їм, я вам їх показую. Дивіться, класно почнеться місяць, романтично, це романтика, двійка кубків, це позитивні емоції, це закоханість, кохання, освічення. Ви знайшли свою половинку, ви помирилися своєю половинкою, між вами ось така гармонія і романтика. Ну, подарунки один одному ви даруєте, гарно проводите час. Ну, дуже-дуже така няшна карта. І це може бути не тільки особистого життя стосуватися, це може бути і партнерство, коли це бізнес-партнер, коли людина, можливо, з якою був конфлікт, це ваше примирення, коли ви один одному йдете на поступки, вибачаєтесь один перед одним. У будь-якому випадку це класна, така ніжна, романтична енергія. Приймайте все, що вам, що будуть пропонувати. <laughs> І руку, і серце, і подарунки, і позитивні емоції. Наступна карта вже не така радісна. Дивіться, що тут у нас. Дев'ятка мечів. Це думки, які ми собі, які ми, ми самі себе доїдаємо, накручуємо. Це наші страхи. Я боюсь, можливо, знаєте, познайомилися з людиною, і бо, а може я не, так, не такий успішний, не такий багатий, не такий класний, чи я не така красива, не така господиня, не... ви себе самі накручуєте і залякуєте, тому що тут, ну, це наші думки. Дивіться, людина боїться навіть відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається. Ми боїмося вийти з своєї зони комфорту, тому що нам зручно сидіти і не, не рухатись нікуди. І ми сидимо і чекаємо, що хтось прийде і замість нас це зробить, замість нас втілить, нас кудись за руку заведе. І я боюсь навіть відкрити очі. То і в такому положенні, як будете сидіти, воно ні, ні до чого не приведе. Ви тільки виснажите себе, тому що по цій карті я вже не можу спати. Безсоння, безсонні ночі, страхи і ось таке пригнічений стан. Підстав для цього немає. Ви собі їх придумали. Дивимося далі. Наступна карта. Лицар кубків.
Дуже часто ця карта програється пропозицією, освідченням. Можливо, вас це лякає? От саме тому і лякає, бо я не готова, я не знаю. А де жити будемо, а за що будемо жити, а як я батькам скажу? Ну, тобто, купа, от всі ці мечі, отут поскладені в вашій голові, так гарненько, рівненько висять. Це все ваші страхи. Оце все я не знаю, я боюсь, а я, а чи я вартий, а чи я можу, а чи, а чи, а чи. А тут лицар кубків, людина пропонує вам свої емоції. Це може бути молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, який, ну, принесе вам подарунок, запропонує щось, покличе кудись, виплесне на вас свої емоції. Це може бути дорога, це може бути автомобіль, і все це буде викликати в вас емоції. Але чому вас це лякає? Ну що ж, дивимося далі, тому що попереду у нас ще дві колоди і ще шість карт. Можливо, ми будемо співставляти їх, плюсувати одна до одної, і нам буде зрозуміло, в чому справа. Ну що ж, наступна колода і перша карта. Вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Швидкість, швидкі рішення, швидкі дії, ваша реакція – це прогрес. Можливо, це буде дуже швидко все розвиватися, так? Ну, тому і такі, знаєте, познайомилися, тут же освідчення чи подарунки, пропозиції, і ой-ой-ой, що з тим всім, о боженько, що мені з тим всім робити? Я не встигаю. Можливо, тому і ось такий стан, боюсь, не знаю, голова болить. Тому що швидкість, з якою все буде розвиватися. Ну, це якщо ми плюсуємо ці всі карти. Якщо ні, то це рух повітрям, тобто літаком, переліт кудись. Це автомобіль, це переїзд, поїздка, ну така швидкість, бо вогонь – це дуже сильна велика активність, це раптові зміни, це коли потрібно швидко приймати рішення. Ну що ж, дивимося далі. Можливо, все і на купу, знаєте, і швидко прийняти вам, зустрілись, освідчились, і потрібно швидко приймати рішення, давати згоду, тому що треба переїжджати кудись. Ну що ж, дивимося, наступна карта – <laughs> справедливість. Це може бути одруження, так. Тому що справедливість – це державні установи. Будь-які державні установи, узаконення чогось, підписання контракту, укладання угоди, коли міняємо прізвище, міняємо паспорт. І це кармічна карта для когось може програтися, знаєте, що ми отримуємо результат своїх попередніх дій. Якщо вам результат не подобається, щось ви наробили, натворили не те. Бо справедливість, вона і на то і є справедливість, що потрібно дотримуватися закону і порядку. Це структура, це чесність, це порядність.
Це баланс. Там не можна обманювати, тому що миттєва карма, миттєвий бумеранг. Ми зразу отримуємо бумерангом. Ну, це можуть бути, так як я сказала, будь-які державні установи, суди, люди, які причетні до, до юриспруденції, адвокати, юристи, судді. Ну, тобто причина і наслідок. А в нас тут було дев'ятка мечів. От щось вас в цьому всьому лякає, що потрібно, можливо, документи якісь виробляти, переробляти, це освідчення, що все так все швидко, а як я це встигну, а як, а як, а як. От дуже багато запитань і мало відповідей. Ой, козирожки, вмієте ви себе накрутити, знаєте, бо ви от стихії земля, а земля, вона так, вона вогонь, земля, ну, не дуже вони сумісні, тому що вогонь, він швидкий, він хоче вже дії, він хоче вже результату, а земля, землі треба подумати, землі треба зважити, землі все треба прорахувати десять разів. Землі на все потрібен час, а вогонь не має часу. І тому це така енергія, знаєте, ну не ваша, вам некомфортно, можливо, тому і от болить голова, і я не можу спати, я не можу прийняти рішення, тому що я не встигаю за тим всім. Не потрібно мене підганяти. Ну що ж, третя карта, дивимося. О, десятка мечів, як я втомився, я не маю сили, я нічого не хочу, дайте мені спокій. Дивіться, а дев'ятка була. І дев'ятка плавно переходить в десятку. Тобто тут я не можу спати, а тут я вже взагалі в стані жертви. Тому що десятка мечів – це вже сто відсотків важкості. Це стан жертви. Коли, дивіться, я все, я здався, я, я не можу, я не хочу. Руйнування таких всіх ваших планів, крах, невдача, виснаженість, глухий кут, все, що завгодно. Але, знову ж таки, залежить від вас. Як ви будете жертвою, нічого для цього не робити, ніяких дій, то так і лишитеся в стані жертви. Для цього потрібно піднятися, щоб ось вийти з цього стану, щоб з вас вилетіли всі ті мечі, потрібно піднятися і щось робити. Ситуація сама не поміняється.
Отакі, знаєте, таке враження, що прямо вирішується питання життя і смерті, тому що і справедливість, і закохані, і дев'ятка мечів, і десятка мечів, і ще й швидкість, яка вимагає результату вже швидкої реакції, швидкої відповіді, швидкої дії. Ой, для, ну, для вас, таких от спокійних, розсудливих і мудрих людей, ну, буде важкий місяць, тому що забагато вогню, забагато швидкості. Ну що, ще три карти. Сімка посохів. Ну, сімка посохів, знову ж таки, вогонь, але це вже карта моєї позиції. Для мене це важливо. Знаєте, якщо ви відчуваєте, що на вас тиснуть, що вас примушують, від вас щось хочуть, вас підганяють, озвучте це, скажіть, що я, не треба мене підганяти, я прийму рішення тоді, коли його прийму, коли мені буде комфортно, коли я буду готова, готовий. Тому що, ну, інакше бачите самі, до чого воно призведе, до от краху, руйнації і виснаження. Тому що будуть, так впала мені карта, будуть примушувати, буде ситуація, чи люди, чи що тут, що вас буде вимагати від вас швидкої реакції. А вам некомфортно. І оце і є позиція. Стоп, дайте, чекайте. Не всі одразу. <laughs> Вистройтесь в чергу, по, по, по черзі, по порядку, помалу. Я не встигаю перетравлювати. Оце і є позиція. Стоп. Чекайте, спитайтеся мене, яке в мене бачення, яке в мене бажання, що я хочу. А я хочу, щоб ви мене почули. Оце і є така моя позиція, мої бажання. Ну що ж, таке дуже протистояння вогню і землі. Наступна карта. Знов, дивіться, тут була двійка кубків, а тепер у нас закохані. Старший аркан закохані. Ну, ви закоханий, по закоханих, якщо потрібно буде робити вибір, щось обирати, обирайте тільки серцем, воно вам підкаже. Ну і знову ж таки, закохані, все те саме, що було в двійки кубків. Ну, все ж таки так, вас лякає щось в стосунках. Що проговоріть це, ну для чого ви сидите і себе так мордуєте? І тим більше є справедливість, чесність, закон, тому що будете нечесні, все, все поміняється, все буде не на вашу користь. Бо по справедливості, справедливість не терпить обману. Там треба ясність, щоб була. Отак і ви надайте собі ясності, своєму партнеру ясності. Не мордуйте так себе. Дивіться, які, ну, вже дві карти от закоханих випало. Ну, у вас все гаразд, не зіпсуйте собі своїм, своїм, не придумайте собі проблеми. І третя карта.
Паж Пентаклів. Ну, хоч одна, ну, дивіться, з дев'яти карт одна карта тільки вашої енергії. Паж Пентаклів. Можна помріяти, ну тут взагалі, тут він такий класний, дивіться, розслаблений в травичці, аж чуєш, як шепоче щось та травичка, шелестить, вітер. Наскільки можна розслабитися? Дивіться, дуже схоже. Була остання карта десятка мечів. Людина в обидвоє в горизонтальному положенні, майже одинакові позиції. Але ви обираєте, чи це буде ось це, чи це буде ось це. І саме от в середині місяця, коли є справедливість, коли є ота дев'ятка мечів, як тільки ви чуєте, що все, я вже не даю ради, вже мій могутній мозок мене виходить з-під контролю мої думки, все, от тільки як ви це відчуваєте, проговоріть це, тому що вас тут, дивіться, є закохані, вас почують. Людина, ваш партнер, ваша половинка, він хоче, вона хоче почути, допомогти. Вона почує, і він почує. Тому проговоріть це чесно, надайте собі ясності, тому що від цього залежить кінець місяця, яким буде. Чи буде ось таким, як ви то будете далі нести на собі і в собі, чи таким. Нема проблем. А я так мордувалася, коли ваша внутрішня дитина задоволена, тіло вільне, тіло хоче, хоче е, радості, хоче е, прикрашати себе, задовільняти себе. Тобто, ну, на спорт, на плавання, на масаж, до косметолога. Ось що хоче ваше тіло, а не ось це. Тому залежить від вас, як закінчиться місяць. Ось так чи так. Ну що, мої любі козирожки, я бажаю вам, щоб місяць був у вас ось таким і таким. В радість, задоволення, легкий, позитивний. Тому зробіть його для себе таким. Все від вас залежить, все в ваших руках. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам вдалого, позитивного. Проживайте кожен день з любов'ю, вкладайте любов в кожен день свого життя, все, що, до, до чого ви торкаєтеся, все, що ви робите. Всюди додавайте дрібочку, дрібочку, щіпочку, хтось багато, хтось мало, любові. Найголовніший інгредієнт має бути любов у всьому. Я бажаю вам втілень, звершень, радості, позитиву, чудового настрою і натхнення на цілий лютий, тому що воно у вас буде. Дві карти закоханих.
Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, мої дорогенькі. Напишіть мені, як вас програлося. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтеся. Рада всі, всіх вас бачити, всіх вас чути. Ну що ж, до зустрічі, па-па.